Шановні колеги, чути, просто у мене тут супер погода така, інтернет пише нестабільний, сподіваюся, що я встигну і не виб'є. Вас вітає репетитор з біології. А, як бачите, у мене колосальний досвід, да, чотирнадцять років. На дев'яносто відсотків своєї роботи я готую, звичайно, до З Н О, або сьогодні ми всі знаємо, як Ен Ем Те. А, я готую до Д П А, і працюю з учнями різної складності, і підтягую шкільну програму, і готую, буває, до контрольних робіт. Е, і тут таке виникає питання, що ж я така класна тут роблю, так? От, стільки в мене досвіду, стільки всього. Наступний слайд. Ну і все пояснить моя точка А. Я не позиціонувала себе в інтернеті, я ніколи не вела Інстаграм як професіонал своєї справи, тому що в мене дуже круто всі ці роки працювало сарафанне радіо. І от в дві тисячі двадцятому році я вперше пішла в довгоочікувану декретну відпустку і навіть не задумувалася над тим, що я колись там прийду назад в свою професію, знову захочу учнів і отримаю нуль уроків. Чому так сталося? Значить, ви можете бачити, що <laughs> моя декретна відпустка перша перетекла плавно в другу. Сьогодні я мама двох діток, одному один рочок, а другому тільки три рочки. І все одно я знайшла час, тому що хочу працювати, розвиватися. І останній раз я працювала репетитором у дві тисячі двадцять першому році. До мене прийшло аж два учні. Це був шок, це було морально дуже важко, і тому що, ну, знову ж таки, спрацювало сарафанне радіо, але трішки не так. З двадцять другого року я не мала уроків, мала нуль дохід в своїй діяльності, і почала задумуватися, що щось не так. Що не так, не знала, і я би не прийшла ніколи на курс Анастасії, якби не відвідала безкоштовно. Я завжди вважала, що я все знаю, я все така розумна, от, і витрачати кошти на чиїсь поради немає сенсу. Але коли я побачила рекламу про безкоштовний курс, я вирішила, що це ж безкоштовно, це для свого розвитку можна прослухати. Наступний слайд. Коли я почала слухати а, курс Анастасії, я зрозуміла, що моє сарафанне радіо працює тепер в зовсім другому напрямку. І тепер всі передають, що я мама двох дітей, і мені нема коли займатися своєю діяльністю, тому що в мене супермалюки, і тому до мене не йдуть учні. На безкоштовному а, нашому а, курсі а, я зайшла на всі а, сайти по репетиторству, зареєструвалася кругом, все розписала і вже відновила свою діяльність в серпні. І тоді я зрозуміла, що я піду на наступний курс. Для себе обрала, звісно, тариф самостійний, працювала я самостійно, не слідкувала я за тим, що відбувалося, знала, що якийсь є конфлікт, але в мене на то просто, вибачте, не було <laughs> часу. От, що я зрозуміла для себе під час, під час цього всього курсу. Основний меседж для мене всього був а, не про чек, не про підняття ціни. Я прийшла на курс не зі страхом, в мене його ніколи не було, тобто я безстрашний репетитор, а я прийшла для розвитку, тому що е, були нюанси, які я знала, а були нюанси, яких я не знала, і вони мене надихали йти далі, тому що а, вперше до мене прийшов учень через Інстаграм, вперше до мене прийшов е, учень через репетиторську компанію. Тобто я зрозуміла, що це працює, і це надихало щодня відкривати блоки і знайомитися з чимось новим. Найважливіші для мене блоки, через які я прийшла на цей курс, це був блок два та п'ять. Ну, відповідно, на блоці два ми вивчали позиціонування себе саме в соціальних мережах і, в принципі, в інтернеті. От я над цим працюю. А, як бачите, гарна фотосесія вже є, так? <laughs> Тобто це теж спрацювало для, для позиціонування. І п'ятий блок – це проведення репетиторського бізнесу. В цьому я новачок, до цього я ще прийду. З аналітикою я теж тільки починаю працювати, вважаю, що вона дає дуже великі результати, але з цим я ще працюю. Що змінилося після курсу? Наступний слайд. Значить, я відновила свою репетиторську діяльність. Мій чек на сьогодні, я не боюсь сказати, з двохсот п'ятдесяти гривень вирос на чотириста п'ятдесят. Я просто дослідила ринок і вважаю, що ще рівень моїх уроків за моєю якістю сягає лише чотириста п'ятдесят гривень. Я вже знаю, що з нового року ця ціна стартоне з п'ятсот, я над цим працюю, але поки що я оцінюю себе так. Насправді, цього року я не гонилася за кількістю учнів, тому що я прорахувала свій час, садочок, не садочок, в мене є лише сім годин на тиждень, куди я можу поставити учнів. І от з цих семи годин я заповнила лише на п'ять індивів, тобто ще план не досягла, але я кажу, ще не новий рік, і дуже часто в моїй практиці учні з'являються і перед Новим роком. Тому ще два місяці я тримаю. Вийшла з своєї зони комфорту, тому що, я кажу, завжди я вважала, що в мене і так все добре. От і сьогодні я розумію, що це було потрібно, і це був хороший крок прослухати цей курс. Дуже мені сподобався курс психології теж. Я слухала перший раз цей курс і зрозуміла, звідки відштовхуються певні нюанси наші моральні, як репетиторів. Проробила їх в собі і теж, мабуть, стала ще більше впевненішою. От, значить, У нас, коли нам прислали презентацію, було питання, що нас надихає. Я скажу вам чесно, я людина, яка надихається успіхами інших людей. Я ніколи не заздрю, я взагалі люблю спостерігати за тими, хто досяг, ну, неймовірних висот. От, і тому, шановні колеги, моє натхнення сьогодні – це ви, це Анастасія, це ваші результати, це те, з чим ви прийшли, і навіть як ви зробили маленький крок. От, і тому я кажу, що е, дякую всім успішним колегам, тому що ви даєте можливість рости нам далі. Я не вважаю, що я не успішна колега, я просто там вивчаю якісь нюанси, але є набагато успішніші, і вони мене сьогодні, ну, просто супер надихають. От я прослухала небагато презентацій, так, зараз. Яна Малюгіна. Для мене сьогодні от ви вже моє натхнення, я багато що від вас взяла, дякую вам за ваш виступ. От, і вже я взяла навіть певні нюансики, які я використаю, хоч я й біолог. Дякую всім за увагу.